Вітаю вас, дорогі друзі! Надзвичайно корисне відео буде сьогодні, тому не перемикайте, виділяйте е, час, приблизно, я думаю, це буде десять-п'ятнадцять хвилин, для того, щоб опанувати для себе нову лексику, яка буде надзвичайно корисною для вас, тому що ми з вами говоримо безпосередньо про покупки, про походи в супермаркети, на ринки, про те, що, де, як купувати, як розраховуватись, як... Ну, коротше, сьогодні буде дуже і дуже корисно. Це наша рубрика п'ятдесят нових слів за десять хвилин. Єдине, я порахувала, що слів у нас буде сьогодні більше. І отак собі подумала, що це ж виходить, просто подивися двадцять відео з цієї рубрики, і ти вже матимеш тисячу слів словникового запасу. Тому, якщо ви вперше на каналі, не забудьте підписатися для того, щоб не пропускати чергові відео і, звичайно, не пропустити важливі, важливі, важливі корисні поради від мене. Отже, наша тема покупки і іспанською це compras. І перш за все, я хочу, щоб ми з вами вивчили різницю між тим, як ми говоримо, що ми ходимо за продуктами і купуємо продукти, і тим, як ми говоримо, коли нам треба піти для того, щоб купити одяг, аксесуари і всякі різні дрібнички. Зверніть увагу, що коли ми кажемо ходити за покупками для того, щоб купити продукти, продукти, до речі, іспанською це alimentos, ми вживаємо фразу hacer la compra. Дієслово hacer, ми з вами добре його знаємо, це робити, і дослівно в нас виходить робити покупку чи робити закупку hacer la compra. Коли ж ми хочемо піти за одягом, за аксесуарами, провести час десь в маркеті, ми вживаємо абсолютно іншу фразу ir de compras. Ir de compras. Перекладаємо ми її майже так само, це ходити за покупками. І іспанці дуже-дуже сильно це розділяють, тому що hacer la compra – це певна задача, треба піти, купити, ми від цього ніяк не можемо, е, не можемо це зробити. А от ir de compras – це час, коли ми можемо піти, прогулятися, провести час в магазинах, е, поспілкуватися зі своїми друзями, поїсти десь, попити кави, з'їсти тапасів. І це вони називають ir de compras. Робити наші покупки ми можемо en el mercado. Mercado – це ринок. Або en el supermercado. Supermercado – суперринок, да, дослівно. Це наш супермаркет. Або en la tienda.
Tienda – це магазин. Зазвичай на маленькі магазинчики ми кажемо, що це tienda, на великі такі маркети ми кажемо, що це supermercado, або ще може бути centro comercial, як наш торгівельний центр, чи almacén. Almacén вони так само називають великі торгівельні центри, а, і, до речі, походить це слово від слова склад. Almacén. Перекласти можемо попросту універмаг. І у мене є перше до вас питання. Перша частинка нашого домашнього завдання. А ну-ка, спускаємось в коментарі прямо зараз і спробуємо відповісти на питання «Dónde haces la compra?» «Dónde haces la compra?» Де ти робиш закупку? Чого? Давайте подивимось. Ні, не одягу, не аксесуарів, а саме продуктів. Де ви робите? Хто це робить в супермаркеті, хто на ринку, хто в магазинчику, хто в торгівельному центрі. Мені буде цікаво подивитися. І, до речі, вказуйте а, також місто, в якому ви знаходитесь, це буде ще більш зрозуміло. Отже, ¿dónde haces la compra? Ну а якщо ви вже це зробили і повернулися назад, давайте подивимось, якою лексикою ми маємо володіти, коли ми прийшли в супермаркет чи в якийсь продуктовий магазин. Ну, перше, при вході ми можемо з вами взяти la cesta. Cesta. Cesta – це кошик. І кошик буде в усіх абсолютно значеннях. Що кошик в супермаркеті ми беремо, це la cesta. Що кошик, який ми на городах використовуємо, це la cesta. Що кошик, в який ви додаєте продукти в онлайн-магазинах, це теж буде la cesta. А якщо вам треба кошик побільше, той, який їздить вже на ruedas, на колесах, то тоді ви візьмете для себе el carro або carrito. Carro або carrito. Тобто оця тілешка, з якою ми їздимо за продуктами. Перебуваючи в супермаркеті, особливо в великому, нам дуже часто треба зорієнтуватися, куди нам піти, щоб купити саме те, що нам потрібно. І вивіски, вони вказують на певні відділи. Давайте подивимось, що означають ці вивіски, як називаються відділи продуктові в іспанській мові. Ну, по-перше, відділи – це secciones, secciones, як секції. І перший відділ – carnicería. Це те місце, де вам продадуть la carne – м'ясо. І, власне, від слова carne походить carnicería. І зверніть увагу, всі наступні відділи матимуть фактично такі самі закінчення, майже всі. La charcutería, charcutería – це відділ делікатесів, там, де ми купуємо ковбасу, хамон, щось уже готове.
La pescadería від pescado – риба. Pescadería – це рибний відділ. La frutería – frutería від слова fruta – фрукт. Це відділ, в якому ми будемо покупувати фрукти. Los lácteos. Los lácteos – це продукти молочні. Los congelados. Congelados – це е, заморожені продукти. Los dulces – солодощі. І las bebidas – напої. Зверніть увагу, що більшість цих відділів, вони мають оце закінчення «ія», carnicería, charcutería, frutería, pescadería, і тому їх дуже і дуже легко запам'ятати. Але не переплутайте, будь ласка, з одним словом, яке не має, не має такого закінчення. І це слово аптека. А хто з вас знає, як буде аптека іспанською? Напишіть мені в коментарях і подивимось, що там за різниця така з іншими відділами. До речі, ті відділи, які ми подивилися з вами, це не завжди можуть бути тільки відділи, наприклад, в великому супермаркеті. Якщо ви хочете прийти в маленький якийсь магазинчик, де, наприклад, продають лише м'ясо, чи лише рибу, чи лише делікатеси, вони будуть називатися так само. І таких магазинчиків в Іспанії дуже багато. Тому, як правило, в принципі, у нас всі купують там саме в цих маленьких tiendas, які мають свої назви. Ну і хочу дуже, щоб сьогодні ви були максимально інтерактивні і максимально допомагали мені, і тому даю вам чергове домашнє завдання. Будь ласка, спустіться в коментарі і вкажіть мені там, яких відділів не вистачає в тому списку, який ми з вами щойно подивились. Адже більшість із вас зараз саме в Іспанії, і ви ходите до е, магазинів щодня. Просто зверніть увагу на ці е, позначки і напишіть, знайдіть їх переклад, напишіть в коментарях і доповніть нам цей список. Наступна група лексики, про яку ми з вами поговоримо, це будуть unidades de medida. Unidades de medida – одиниця виміру. Адже коли ви приходите щось покупувати, вам треба сказати, що вам треба цього кілограм, чи е, упаковка, е, чи сто грамів. І для цього потрібно знати, як же це сказати іспанською. І, власне, це ми зараз і вивчимо. У нас є товари, які ми можемо виміряти згідно з їх песо. Песо – це вага. До речі, песо – це і вага, яку ми з вами маємо, тобто sobrepeso – зайва вага. І нашу вагу ми з вами будемо виміряти en kilos. Кіло – це кілограм. І зверніть увагу, коли ми кажемо кілограм кого чого, ми будемо далі вживати прийменник de. Той прийменник, який у нас і вказує на вихід на цей родовий відмінок. Un kilo de patatas, por ejemplo. Да? Наприклад, кілограм картоплі.
Medio kilo – це буде половина кілограму. Cien gramos – це буде сто грамів. Отже, запам'ятали kilo і gramos. Gramos. Ну, один буде un gramo, але, як правило, ми один грам вже ж нічого не купуємо. Так? Gramos в множині. Ми можемо щось купити шматочком, наприклад, шматочок сиру. І шматочок у нас буде trozo. Trozo. Наприклад, un trozo de queso. Шматочок кого-чого сиру. Всі любителі шоколаду, такі самі, як я, мають запам'ятати для себе слово tableta. Бо саме в tableta ми купуємо наші шоколадки. Una tableta de chocolate. Плитка шоколаду. Запам'ятайте для себе також слово буханка. Бо весь хліб у нас буде вимірятися в буханках. І буханка іспанською una barra. Barra. Por ejemplo, una barra de pan. І ще одна важлива одиниця виміру, коли ви купуєте яйця в Іспанії, яйця іспанською буде huevos, то ви не побачите там десятка яєць. Справа в тому, що вони їх продають по дванадцять штук. І дванадцятка оця буде в нас docena. Una docena de huevos. Що треба зробити прямо зараз? Поставити відео на паузу і зробити чергове домашнє завдання. І воно буде наступним. Уявіть собі, що ви прийшли до якогось відділу і хочете попросити, щоб вам дали кілограм, чи скільки сто грамів, чи пів кілограма, чи е, дюжину, чи, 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 з того, що ми з вами щойно е, вивчили, якогось продукту. І давайте подивимось, якими фразами ви це будете просити. Ми можемо сказати «quiero», я хочу, і далі сказати, що ви хочете. Ну, наприклад, «quiero un kilo de patatas». Або можна сказати ще більш так, знаєте, елегантно. «Quería». Quería un kilo de patatas. І перекладемо ми українською це вже трішки по-іншому. Я би хотіла кілограм картоплі. Або можна сказати «Póngame, por favor, póngame», дайте мені, покладіть мені, зважте мені un kilo de patatas. Ну і тепер спускаємось в коментарі і за допомогою цих е, фраз, які ви бачите зараз на екрані, попробуйте попросити, зважити вам, чи покласти вам, чи дати вам е, тих продуктів, які би ви хотіли купити, які ви купуєте щодня чи дуже часто. Ну і після того, як ви це зробили, повертайтеся до нашого відео, і ми з вами подивимось лексику, яка буде стосуватися envases. Envases. Envases – це упаковка.
І дуже важливо теж розуміти, що вам дати. Вам дати чогось, е, пачку, чи коробку, е, чи банку, так? В яких упаковках що виміряється в Іспанії. Отже, е, найпопулярніше слово, яке ви будете бачити, чути, це un bote. Un bote. І оці bote можуть бути саме, самі різні. Наприклад, un bote de cristal – це буде скляна е, банка. Un bote de plástico – це буде так само оця упаковка, але вона буде вже пластикова, по типу тої, в якій ми майонез, наприклад, в Україні купуємо. Тобто bote, незалежно від того, яка це упаковка, вона може бути скляна, вона може бути пластикова, вона може бути навіть е, жестяна, але це велика така упаковочка, і вони її називають bote. Але коли ми говоримо про оці жестяні упаковочки маленькі, в яких у нас продаються консервочки маленькі, в Іспанії це буде una lata, una lata. Ну, наприклад, una lata de atún, тобто консервна банка тунця. Якщо ми хочемо сказати м, пакет чогось, це буде un paquete, un paquete. Ну, por ejemplo, un paquete de café. Не забувайте про цей прийменник de, тобто нам треба сказати пакет кого-чого кави. Консервна банка кого-чого тунця. І ще одна упаковка, яку ви часто можете зустріти, це bolsa. Bolsa, ми знаємо, що в перекладі з іспанської це сумка, але також bolsa це може бути вже якесь готове пакування. Ну, наприклад, якщо ви купуєте картоплю в сітці, оця сітка буде називатися bolsa, або, як ми бачимо на прикладі, una bolsa de patatas fritas – це, по суті, пачка чіпсів. Давайте тепер подивимось, в яких упаковках чи в яких одиницях виміру можуть бути у нас líquidos. Líquido – це рідина. Ну, наприклад, un litro de leche – літр молока. Litro – це літр. І, як завжди, оскільки далі нам треба вживання іменника в родовому відмінку, то ми будемо вживати прийменник de – літр кого-чого молока. Una botella, por ejemplo, de vino – пляшка кого-чого вина. Un cartón або bric, або tetrabric, por ejemplo, de leche. Тобто та упаковка, яка у нас не просто вона картонна, а яка має спеціальне таке покриття зсередини, в якій у нас продають молоко, різні соки. От воно називається un cartón або тетрабрік, або bric. І якщо ми говоримо про оці жестяні упаковки, як ми дивилися там una lata de atún, так само буде una lata, але, por ejemplo, de refresco, да, якогось освіжаючого напою. До речі, про lata, про lata, Є такий е, цікавий вираз «qué lata». Qué lata. Ви вже знаєте, що lata – це жестяна банка, а спробуйте тепер спуститися в коментарі і написати мені, як би ви переклали оцей вираз «qué lata». Хм, буде цікаво подивитися. А я десь там потім напишу вам правильну відповідь. З чим ще ми можемо стикнутися в супермаркеті? Ми всі з вами, як українці, дуже любимо різні ofertas. Oferta. Взагалі, oferta – це пропозиція. І походить це слово від дієслова ofrecer – пропонувати. І от якщо якась річ у нас є в якійсь пропозиції з якоюсь знижкою, в нас, до речі, в Україні так цікаво було недавно зайвий день. Зайвий день, двадцять дев'ятого лютого, вони вирішили, що це зайвий день, і всім дали двадцять дев'ять відсотків в одному з магазинів українських. До речі, хто в Україні, а ну-ка напишіть мені, хто знав про цю акцію, в якому магазині це відбувалось. Подивимось, скільки з нас українців. І estar de oferta, estar de oferta – це бути в пропозиції, тобто бути за якоюсь зниженою вартістю. Або можемо сказати tener un descuento. Descuento – це знижка. Tener, ми знаємо, це мати. Tener un descuento – це мати знижку. Тому, якщо бачите такі вивіски, такі пропозиції, значить там є щось дешевше, ніж ви це могли купити раніше чи в інших магазинах. І коли ми вже зібрали все, що ми хотіли купити, наша задача з вами заплатити за це. І давайте подивимось, які є sistemas de pago – системи платежів. Ну, по-перше, для того, щоб заплатити за ваші продукти, вам треба піти до каси. Каса іспанською la caja. La caja. І там, як правило, вас обслуговує касир. El cajero або la cajera, в залежності від того, це чоловік чи жінка. І вам, як правило, дадуть la cuenta. La cuenta – це або рахунок, або чек. І ви можете заплатити за ваші покупки або con tarjeta, por ejemplo, tarjeta de crédito, pagar con tarjeta de crédito, платити кредитною карточкою, або можна pagar con efectivo, до речі, частіше вживається прийменник en efectivo, pagar en efectivo, це мається на увазі платити готівкою. Готівка у нас є в billetes, billetes – це наші паперові гроші, і monedas, monedas – це наші монетки. І коли ми так платимо, зазвичай нам касир повертає cambio або vuelta.
Це решта. Коли ви заплатили сто євро, а вам дев'яносто євро дають решти. Оце cambio, vuelta. Давайте також подивимось на декілька корисних фраз, як ми можемо запитати, скільки це коштує в будь-якому магазині, на ринку і так далі. Найпопулярніше питання буде «Cuánto cuesta?» «Cuánto cuesta?» Це дієслово costar. Ми бачимо, що це друга групка дієслів irregulares для presente de indicativo. Саме тому ми при відмінюванні будемо наше «о» змінювати на «уе». Якщо ви цього ще не знаєте, я дуже раджу подивитися отут за посиланням відео, ми говоримо про цю групку, розібратися з цим. Cuánto cuesta – скільки коштує. Можемо запитати трішки по-іншому, яку ціну має оце, про що ми запитуємо. І тоді наше питання звучатиме «Qué precio tiene?» ¿Qué precio tiene? Можемо використати абсолютно інше дієслово, дієслово valer, яке так само означає коштувати. І запитуємо cuánto vale, cuánto vale, скільки коштує. До речі, valer – це теж дієслово, яке відмінюється з певними відмінностями, хто не знає про них, ось тут за посиланням залишу це відео. І ще один варіант, як ми можемо запитати, скільки це коштує, cuánto es. Cuánto es. Дослівно, скільки це є, скільки є, так, cuánto es. І ще хочу дати вам одну дуже корисну фразу, коли ви даєте комусь гроші, або навпаки вам дають, наприклад, решту, ви дуже часто почуєте фразу «aquí tiene», «aquí tiene» або «aquí tienes», якщо ми говоримо на «ти». Це аналог нашого «ось». Да? Тобто я даю комусь щось, і я кажу «ось, aquí tiene». Можна картку так давати, можна документи так давати, можна гроші так давати. Коли ви щось передаєте, чи покупку вам можуть передавати в якомусь магазині, і можуть сказати «aquí tiene», щоб ви розуміли, що це означає, це ось, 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 ось воно. Сьогодні ми опанували з вами понад шістдесят надзвичайно корисних слів, які ви будете використовувати в житті щодня. І кому подобається ця рубрика п'ятдесят нових слів за десять хвилин, я дуже прошу вас, не забувайте ставити ваші вподобайки, тому що по кількості вподобайок я також бачу, які відео особливо корисні, і саме такі відео намагаюся для вас робити. Мені здається, що відео з лексикою, вони дуже корисні. Я також хочу дуже подякувати Елені, яка має свій канал Tu Escuela de Español, який я всім дуже раджу, в описі до цього відео залишу посилання на нього.
За дозвіл використання графіки в цьому відеоуроці. Я впевнена, що ця графіка допомагає вам більш візуально сприймати ці слова і, відповідно, швидше і швидше їх запам'ятовувати. Дякую, Елена. Також можете спуститися в коментарі і написати Елені ваші подяки. Ну і давайте не забувати про домашню роботу. Вона, як завжди, в нас є. Я щодня перевіряю ваші домашки. Навіть це, як правило, хто бачить, то це друга, третя ночі, коли вже завершився день, але їх перевіряю, тому і сьогоднішню домашку обов'язково перевірю. Вам треба написати коротенький текст про те. Перше. Коли ви ходите за покупками і куди? Друге. У яких відділах ви зазвичай щось купуєте? І третє, як ви платите за покупки? Коротесенький текст, коротюсінький, буквально п'ять-сім речень. Але сформулюйте їх, от подумайте, як би ви це сказали. У мене багато хто каже, я вчу, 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 але ніяк не заговорю. От вам треба, щоб оці тексти, оці слова, оці фрази, вони виходили з вас, від вас. Тому для вас це можливість зараз взяти і сказати, сказати і написати, да? Тому що я не можу почути, як ви говорите, але точно можу прочитати. І я, відповідно, якщо буде потрібно, відкоригую вас. Це дуже-дуже класна практика. Будь ласка, не упустіть цей момент, спустіться в коментарі і обов'язково зробіть вашу домашку. Також, хто ще не підписаний на канал, нагадую, червона кнопка допомагає вам не пропустити наступні відео, в тому числі цієї рубрики. Також усі ті, хто хочуть вивчати іспанську мову з іспанською для українців в більш тіснішому контакті, безпосередньо в наших групах, чи індивідуально, чи в будь-якому, в будь-якому іншому форматі, яких в нас безліч просто, що би вам не було потрібно, основний курс, розмовні класи, граматичні якісь класи, все, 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 все для вас є, вплоть до того, що ми допомагаємо бізнесам виходити на іспанські ринки, готуємо ваш персонал, який буде працювати на цих іспанських ринках в специфічних умовах, з урахуванням ваших, ваших е, напрямків, які у вас є. Все це доступно для вас. В описі до цього відео є мій контактний номер телефону. Я вам раджу знайти мене в Телеграм і прямо мені написати. Не завжди можу відповідати на дзвінки, але е, відповідаю на текстові повідомлення завжди. Пишіть мені, будь ласка. І хто хоче підтримати наш канал фінансово, ви не уявляєте, як це нас підтримує. Тому, якщо ви можете це зробити, в описі до цього відео є варіанти. Перший варіант – ви можете просто взяти номер картки, яка там є, чи рахунок PayPal і перерахувати ту суму, яка вам доступна. Або ви можете стати спонсором нашого каналу, просто активувати рубрику спонсорство. І, і, і я вам скажу так, що в деяких пакетах рубрики спонсорство для вас є подарунки, неймовірні подарунки, неймовірно корисна інформація, яку ви можете отримати, ставши спонсором нашого каналу. Переходьте в рубрику, дивіться, що там є, і обов'язково користуйтесь. До нової зустрічі, друзі! Я буду скучати за вами, і дуже скоро ми побачимось знову.